Друзі, запрошую, вулиця Магалянська. Це тут у нас Фастівська вулиця, внизу недалеко Руська і там недалеко центр міста. Продається будиночок старенький, 70 метрів квадратних і 6 соток землі. Одразу кажу, земля не приватизована, так як власники не хотіли приватизовувати через те, що буде більший відсоток, ну, має хто знає, на податок буде більший, буде приватизовувати новий власник. Рівненька земля. І я би сказав, що будиночок теж придатний для проживання, можливо, десь має якісь тріщини, але в принципі, враховуючи, скільки йому років, спокійно можна заїжджати і проживати, або будувати новий. Давайте глянемо, дивіться, ось така площадочка, зараз на подвір'я зайдемо, окремо подивимось. В будиночку є все міське, газ, вода, каналізація. Дуже-дуже комфортно, як завжди, це є один з пріоритетів, чому люди цікавляться покупкою тої чи іншої локації, через те, що є комунікація. От газ, бачите, є старенькі батареї, ще навіть чугунні. От, заходимо тут одразу в прихожу, така величенька, прямо кухонька. Складається, бачите, що стільницю невеличку можна поставити. Ванна, тут у нас отакий вид на подвір'ячко. Зараз яке ми вам покажемо. Ось тут є умивальник, пральна машинка. В принципі, тут проживали люди. Є котел. Працює ось такий, ну, з такого старенького зразка, але працює. Це зона кухня, ванна. І тут у нас три кімнатки. Десь по документах бачу, що є підвал. Напевно, він десь тут 6 метрів квадратних. Тому картоплю їде ховати. Ось сюди ми заходимо. Така кладовочка. Ну, ви знаєте, там достатньо непогане горище. Слухай. Баночки мамі в село не треба. Для сала дуже гарна річ. Кладовочка, вихід на горище. Це в нас кімнатка, дивіться, яка достатньо велика. І тут ще такий паркет, дивіться, от лакований. Такий старовинний, старовинний. Так, він трішки рипить, але стан як такий непоганий для проживання. Косметику зробив. Ще дві кімнатки. Дві кімнатки, проходьте, будь ласка, оглядайте. Ось, бачите, тут є така шафа, досить вона міцна. У багатьох людей такі шафи зберігаються і вони просто не вбиваються. От дивіться, оцей сервантик такий, колоночки. От тут ще є. Вау! І ще одна кімнатка. Тобто одна кімната прохідна, виходить, це менша кімната з двома вікнами. Ось у дворик, одне, друге. Ось. І, в принципі, 70 квадратів в такій локації. Там ще є літня кухня. Ну, вона зачинена, така трошки вбита, але як факт є. І бачите, що тут є ще пічка. Ось отут дверка, да, на дровах. Можна дровами. До речі, це гарний варіант, коли відключають газ і світло. Дрова набрав.
Дрова набрав і опалюєш. Чугунні батареї тут, там. От розводка зроблена по опаленню. Є от, ну, таке є тріщина, але це такі тріщини за стільки років вона нікуди не ділась, де-не-де вона чуть-чуть має осадку. Я не люблю скривати такі речі, тому що краще показати одразу і потім бути спокійним, аніж там говорять, що там щось не договорили чи не допоказали. Тому ось така історія. Що вам ще показати? Йдемо на вулицю. Якщо для великої сім'ї, то в принципі місця вистачає. От, і найголовніше, що ось тут така досить гарна територія. Дивіться, яка рівненька земля. От, подивіться, ось такий будиночок. Так, тут можна поміняти вікна. В принципі, в ідеалі, бачите, є тріщина, можна стягнути. Але тут немає якогось, знаєте, такого нахилення, наклону, щоб воно десь там падало. От з цієї сторони, дивіться, будинок. Тут має тріщину легеньку. Ось, але це не критично. Це не критично. Ось земельна діляночка, от іде прямокутної форми. Літня кухня, але доступу до неї немає. І там кролики проживали. Тут, бачите, бетонна така основа. Ну, в принципі, там таке захаращено. Тут якась, бачу, добудова. Ну, напевно, для дров з цієї сторони вхід, напевно, от окремо йде. Ось така добудова. Але це трошки валиться. Найголовніше, що хочу показати, тут є ще одна кімната, яка, ну, в принципі, якщо зробити ремонт, то вона досить непогана і, ну, в принципі, можна проводити більше часу, ну, якусь роботу виконувати, робоче місце досить непогане. До речі, дивіться, димохід новий. Цікаво. Так що не все так. Пропонуємо, вулиця Магалянська, 70 метрів квадратних будиночок має, плюс є ще кухня така літня. Ну, треба її привести в порядок. Гарна рівненька земля, навіть спеціально для вас покосили, щоб ви бачили. Ось, будиночок, в принципі, придатний для проживання. Зробити якусь косметику, якщо критично не вистачає, наприклад, на такий капітальний ремонт, можна проживати і поступово собі щось робити. Але я вам не указ, ви самі собі вирішуєте. Є газ, світло, електрика, це дає велику перевагу для того, щоб не витрачати додаткові кошти на підключення. І тут внизу вулиця Руська, направо ми їдемо до Зеленої вулиці, з лівої сторони знаходиться Фастівська. Це дуже близько і локація така практично центральна. Не думайте, тому що той, хто думає, зазвичай телефонує останнім і вже пізно. Так що пишіть, будь ласка, підписуйтесь на TikTok, ми будемо вам раді. Якщо маєте щось запропонувати, пропонуйте, якщо хочете щось купити, купляйте.